Ой, всім привіт. Мені дуже дивно це казати, але це мій перший влог. І я сподіваюся, що вам буде дуже цікаво. Поїхали. Боже, гляньте, як гарно. Такий вайбік.
Я вже не вивозю всю цю байду.
Ми в Харкові вже, в укритті.
Йоу! Йоу!
Ми їдемо знову.
Да, ми їдемо вже. Боже, нам ще їхати 2 години.
Приїхали. Ой.
Да. А, да, вона вже на вокзалі. Я ніколи не встигаю у влог Захара, це капець.
Це тільки перший день.
Перший день.
Мене видно, не видно, я не знаю, ми у Львові, ще раз кажу.
Коротше, друзі, ми у Львові.
Ми вже, коротше, в кімнаті, і зараз я проведу міні-рум-тур. My bed. Подивіться на це. А на це. Nice.
Розіграю ложки. Ложок немає.
Включаємо хуба-бубу. Ми перші будемо. Ой, отак чисто. Ай. І. Ми, коротше, йдемо вже знайомитись з менторами програми, а потім гулять. Так що <laughs> чекайте чогось. Я думаю, що це дуже круто. Давайте.
Я теж думаю, що це дуже
Я теж думаю, що це дуже круто. Ребятки, влог продовжується. Ми пройшли стоматологію.
Електричка в Лозову, там де пиво, таранка. Їдем, їдем.
Я ту лозову виставляю, ребята.
Електричка в Лозову, електричка в Лозову.
Ей.
Скільки разів? Три, чотири? Я два співала. Два? Давай два.
Два.
Електричка в Лозовую, електричка в Лозовую.
Раз. Вау.
Ар, ар.
Вау. Oh my God. Це pictures.
Якісь англічані ззаді йдуть, понімаєте?
Ой.
Батьків.
Друзі, це оперний театр.
Друзі, це просто шок, це оперний театр.
But you want to be sure, 'cause you know something wants to me.
Що ми також робили?
Ми співали разом з вуличним музикантом.
Yes.
Ми підійшли до вуличного музиканта і попросили заспівати його Yesterday. І от так от.
Ось це закінчувався Львів, ось тут нічого не було. Правильно? Так. Оце закінчувався Львів, і ось тут нічого не було. Це вже пізніше все почали будувати.
Ось такий вам, звісно, lifestyle. Я ще хочу дуже спати, але треба прокидатися, збиратися і о 9 йти на сніданок.
У нас, коротше, зараз буде вже перше знайомство з менторами усіма. І що сказати, я трошечки хвилююсь, бо треба буде про себе розповідати щось англійською. Тому подивимося, що з цього вийде. Що ми робимо далі?
Ми пишемо правила нашого простору, нашої співпраці. Коротше, читаю. Регулярні обіймашки.
У мене теж є.
Обліпіха. Комфортний простір без засудження.
Ну, у мене теж так, думаю.
Поважати українсько-англійський суржик. Вибачте, я не знаю англійську.
Це про мене. То ми просто поважаємо український суржик.
Ми об'єднуємо наші правила в спільні 5. Коротше, ось так от у нас тут все яскраво, тому що ми такі яскраві зірочки взагалі-то.
Так. Ми вийшли. Я на початку відео казав, те, що ми будемо розповідати про себе англійською. Ми не розповідали про себе англійською, так що все добре <laughs> пройшло. У нас екскурсія по чому?
No pressure.
У нас екскурсія просто по місцю. Як вам?
Владі показують, де тут можна кінофестиваль проводити.
Да, Влада ж уже все записує. Да, на який кінопроєкт? Їй треба кінофестиваль свій про це. Вона ж не приїхала знімати кіно, вона приїхала себе просувати.
Розвідують контакти, локації, да.
Ось, Влада, туди зразу йде.
Раз.
So you can come up here whenever you want. When you
Ребята, перше завдання. Пишемо текст, а потім будемо його знімати, відео.
Це дуже жорстко.
Я дуже хочу тепер зняти тоді, як ми будемо дивитися, але треба буде дізнаватися конфіденційність, чи можна показувати, чи не можна. Це класно. Я у Львові, а ви в місті, ха-ха, бати.
Знімаю.
А мене звати Ганя, ви мене мало бачили тут.
Мене звати Олекса, мене теж дуже мало бачить.
Позаду нас чудовисько!
О, ні!
О, ні! Що у мене на танцях є туторіал, як мити руки. Намилили руки, потерли ось тут, потерли ось тут, потерли між пальцями, ладоні.
А поміж...
Що там потім? Помили, потім рушником. Нема рушника. Ні, паперовим.
Паперовим? Вибачте, такого немає, у нас є папер там.
Одноразовим. Папер. Я можу об штани, ребята. Я можу об штани.
Йой-йой-йой.
Так що...
Я знімаю. Ой. І... Опа. Ребятки, ми допомагаємо усім знімати.
Ай, давай заново, було видно обличчя.
Ганя режисер. Сільська леді. А я теж, до речі, хожу і допомагаю, мене знімають.
Давай.
Якось так.
Опа. Все, даже вона подивилася.
Посміхаємося в камеру.
Я приїхала, ребят.
Ганя, що ти купила для фільму?
Кабачок.
Кабачок?
Це тепер мій мікрофон.
<laughs> А я нічого не купив, я гроші не тринькаю.
Ну це ж для благого діла.
Для благого діла шукали кабачок.
Мені? Окей.
Ну окей, тоді.
Може далі зняти, але тоді кабачок не буде.
Влада знову мені нічого не нагадувала.
Да. Я не нагадала зняти було.
Що на сьогодні було? Сьогодні у нас було дві лекції.
Лекція з Андрієм. Да.
Таких. Від Андрія велика лекція і від...
Марія її звати, по-моєму.
поменше, але практична.
Да, Марія.
Мені сподобалось створювати відео за 10 хвилин.
Типа, з парку для зборів.
Що так Кіра розповідає.
Ну, да, але не для самого збору. А зараз ми гуляємо, ми йдемо в центр.
Ой.
Ми йдемо в Макдональдс, Макдональдс, ми йдемо в Макдональдс, Макдональдс.
Ми йдемо в Макдональдс.
Що ви п'єте?
Я п'ю лате велике з Макдональдс.
А я... Макдональдс, ребята, завідом. А я взяв ще й пакетик навіщо, а мені він не треба. Так що приїду маднявий. Кому пакетик за 15 гривень? Продам.
Ну що, Захарчик?
Я радий дуже сильно. Але купив пакет зачем там. Скільки коштує мій лук?
Скільки коштує ваш лук?
Наш лук? Дуже дорого. Дуже дорого.
Ага.
Вирубаємо. Розворот, хвастаємося. У мене ось так от.
Think about it.
Ой-ой-ой. Ну ладно.
Приїхали, напали.
Ні, ну, він витер і все. А ну.
Я не бачу Анну.
А вона буде кричати? Я Захар.
Кричіть ви.
Ну, ти починай.
Я Захар.
Я Захар!
Я Захар.
Я Захар!
Я Захарченко Захар.
Я Захарченко Захар!
Ребятки, ми тут відпочиваємо. Дар'я балакає по телефону. Кіра пытается читати книжку. Цікаво?
Да, дуже.
Влада щось слухає. А ну-ка, що там?
Він говорить, що дехто має певну мету, коли знімає кіно. І, типу, наприклад, Джим Джармуш і Акі Каурісмякі <laughs> хочуть пошерити свій плейліст, і він пише, типу, уявіть, скільки часу, грошей і поту та крові витрачено, щоб розширити свій iTunes.
Які всі убі, я валяюсь. У нас вже день пройшов, ми йдемо в магазин. У нас ми сьогодні знімали відео, писали текст, мені дуже сподобалось.
15 хвилиночок,
У нас є 15 хвилинок до вечері, а потім ми йдемо. А це секрет, куди ми йдемо, вгадуйте. Що ви до фільму?
Кукусики.
А.
Давайте людей
Це для фільму. Ми будемо сьогодні дивитися фільм, а завтра відтворювати. Ой, солодке. Сьогодні я гуляю знову, як і вчора.
Можна ми теж будемо гуляти за твій счет?
А нетушки.
А, ні.
А вже не працює. А зараз я вам покажу картину року.
Це фокус.
І як ви думаєте, що там? Ні, там не суші.
Слитки з золотом.
А там... Що там?
Все для меня.
Все для влади. Ми ж заради них стараємось.
Мукбанг челлендж.
Просто самі не доїдаємо, віддаємо все владі.
Мукбанг челлендж будет сегодня вечером. Ура! Це задание таке по скриптрайту.
Да, отак.
Я, до речі, так і не бачила ту відео, що ти
О, то, серйозно?
Махаємо.
Махаєм.
Махаємо.
Собіріл?
Ні. Це мій влог.
А нам подарили по туалетной <laughs> бумаге.
На роздачу просто.
Да, так що чекайте вдома мене з туалетною бумагою. Можу розіграти, підпишіться на мене, перелайкайте всі мої публікації, я вам подарю.
Просто. Да, не знаю. Поки ви там з такими кисами бабами, у
Продовжуємо блог.
Продовжуємо влог. У нас сьогодні перегляд
мене.
Цей.
"Мої думки тихі".
А ми спільно
Да.
Ребята,
кушаємо чи кожен своє?
Що?
Все хорошо.
Спільне.
О, лимонні вафлі.
Звісно ж, спільне. Ми ж друзі.
Ви можете брати млинець.
ми сім'я, родина.
Ми сім'я, родина.
Блін, я треба піти.
Ми вже зібралися. Ну, хтось збирається, хтось зібрався. Коротше, сьогодні останній день. Ми знімаємо кое-що. Що ми знімаємо?
Ми знімаємо сцену з цього, з "Мої думки тихі".
І я Ірма.
А салямі Бернардо не передав?
Ми вже на вокзалі.
Боже, ми вже на вокзалі. Де?
І сьогодні, в принципі, влог не знімав, але я сподіваюся, що в мене якісь будуть кадри. Я вам покажу, що було за день. Але давай коротко.
Було все добре, було коротко, коротко. Ми спочатку. Що ми спочатку робили?
У нас був сьогодні батл у мене з Андрієм.
Да, він танцював, він жорстко вигравав.
Ми, до
Андрій, звісно, хороший, але з ним не порівняється.
речі, знімали.
Нам подарували подаруночки.
Так.
Але тут мало що.
Буде потім розпаковка, я хочу сьогодні почитати, що мені писали.
Де?
І самому пописати.
Да, там взагалі жорстко. Нам фоточки зробили наші такі великі.
Так. Я Андрій попросив, щоб він мені надіслав просто файлом.
Караоке було.
Ще в нас було. Ми знімали кое-що, що ми знімали.
Шведінг. Шведінг.
Саша, що ти робиш?
Дивіться.
До речі, класно. Пані Наталя дала нам завдання намалювати.
Написати, яка ми ой, намалювати, яка ми сьогодні комашка.
Прям як на проєкті, вже ще не уїхали, вже уїхали, але ще пишемо. Ми приїхали, ми в Харкові.
Ми приїхали, ми вже їдемо, зніми Сашу. Зніми Сашу.
Це останній кадр влогу буде.
Да. Все, а хто сказав, що останнє? Можливо, буде продовження нашої роботи, і там фільм буде ще пропонувати.
Я ну саме цього влогу.
Саме цього.
Перший, це тільки вообще перший кадр, насправді.
Чекайте продовження, да.
Далі буде.
Далі буде.